Сьогодні у нас огляд ринок, який знаходиться в місто Вижниця, Чернівецька область, Вижницький район. Так, лохина 180 гривень, виноград по 100 гривень,
Пакетик набирайте собі.
персик 45, помідорка 35, огірок 50. Яку ціну ваші помідори?
40.
Це заліщиків.
Рожева, так, рожева, м'ясиста, солодка помідора.
Це заліщиків, так? А баклажани?
40, 40.
40 гривень. А баклажани?
Такі по 25.
25.
Рожева теж. А баклажан?
Баклажан почем?
25.
25. Дякую.
Перець 3.
Так виглядає цей базар. Працює кожен день. Тому кому треба, приходьте, продукти все є. І не тільки продукти. Можна купити різну хімію.
Добрий день.
Так.
Я можу вас купити на що купити, так? Ну, піти Можете, але ж не
Вже я буду вертати.
Помідорки 25, огірки 50, перець 40.
забути забрати. Заплачу.
Грибочки є також.
Там у всіх
Яку ціну гриби?
850. Там ні одної дирочки немає.
850. Угу. Дякую.
А хоч би дірочка була, то вже вони там не сиділи.
Так, вони там не сидять. А яку ціну малина?
50.
50. А ожина?
Вже не так само.
Так само. Добре, дякую. Так. Так, нагадується Вижницький район, місто Вижниця, Чернівецька область. Ринок працює кожен день.
Тут треба їсти, рятувати. Ну да, ну да. А так
Так, такі штучні квіти. Яку ціну мед ваш?
Що?
Яку ціну мед?
150 гривень. Це дві баночки майського, це тепер качали, а це гірський.
50 гривень. Угу.
Можете відкрити, я даю паличку.
А грибочки по чому? 3 літри?
Це літр 750, це неповно 550, 250 і є ось дві баночки по одна 200.
3 літри, 3. Угу.
Це сонце, а
Так, прийшли на таку каву. Так, входимо в базар. Тут така хімія є. <clears throat> Так, базар працює кожен день. Базар працює кожен день.
Ти що?
Тут більшість одежі є.
А це ж як
Також є вироби з дерева.
Якраз буду там доходити. Я тобі по одній буду давати, добре?
Добре, най буде.
Аби тобі кров тобі грала. На, Соломійко.
Базар невеликий, але майже є все. І що саме основне, він працює кожен день. Тому, хто не був ще в Вижниці на базарі, підходьте. Є і продукти, фрукти, овочі, одежа. Все є. Все, всім гарного дня.